Всем привет! Готовимося ми до посівної пшенички, а для цього нам треба наша диска. Е, Палку вчора порубали <clears throat> на соняшник. І тепер нам треба задіскувати. Ну а для цього зараз я причеплю диску і треба трохи поремонтувати. Ну, так виходить, що трошки її треба не обслужити, а именно поремонтувати. Отак виглядає наша диска. Я думаю, багато хто її вже бачив на каналі. І зараз візьму трактор, причеплю її, вигоню у двір. Нам треба і трошки м, замінити деякі деталі. Далі я покажу. І трохи треба буде сварка нам. Да, отак от приходиться. Трошки треба буде поварити. Ну, зараз я все розкажу і хочу оставити, ну, так скажем, отзыв, тому що так толком я за неї нічого не казав, не розказував. Це в нас диска. Ми її купляли в якому году? В двадцятому году, виходить, буде четвертий сезон вона у нас. От що случилося в неї за, ну, скажем, три з половиною сезона, да? чотири сезона, грубо говоря. Які були нюанси, що з нею було. Зараз все розкажу, покажу. Так, в общем, перегнав, юмзик поміг. Е, В принципі, все нормально. Що перше, сразу треба скат зробити, тому що десь його, видно, пробили, спускає. Ну, зараз компресором автомобільним підкачав, ну слабенько, все одно тут вес великий і рычаг великий. По поводу адаптера. Адаптер у нас, получается, в двадцять першому году ми його брали. Атлан, Атлан, да, три тисячі. Тому що там є мощніші. три тисячі по адаптеру ніяких вопросів немає. Ну, кроме ската, ну це таке ерунда. Зараз ми його заклеїмо, все буде з ним нормально. По поводу адаптера взагалі ніяких нюансів, гідроциліндри не течуть, піднімають, все в принципі нормально і адекватно. Нічого за це время не розбилося, не розтіліпалося, все держиться. Тут втулки мажуться. Ступиці ми їх і не трогали, як завод виставив, так вони і стоять. В принципі, хороша, удобна штука, ну більш ми її ніде не використовуємо. Возможно, і ще її десь використовувати на якихось там сівалок. Можна, в принципі, зробити отут рамку. Зробити рамку, ось це те саме, що навіска трактора, центральний винт, ці кронштейни. Переробити рамку і щось чіплять на рамки. Ну або щось придумати. Ну, ми її тільки використовуємо для дисків.
Для цього адаптера також треба фаркоп, тому що на обичній планці вона не буде держатися, або треба фіксувати планку, щоб вона не піднімалася. В плані навіска, щоб не піднімалася, не пригала. Нагрузка тут, звісно, є велика. От як видно, зараз фаркоп вигнувся вверх. Нагрузка, ну, тут величенька. Рычаг тут хороший. І для цього ж ми поставили на М Т З задні догружателі зв'язочки колес. Дивись, якихось сто, ну да, там вони по сорок вісім кілограм кожна, сто кілограм, якась вже нагрузка буде. По поводу дисків. По поводу дисків були вопроси, були нюанси. Е, Їх завод, скажімо так, устраняв. Ну і зараз нам треба ще устранити деякі вопроси. Диски, ну, выработка тут невелика, ну, в принципі, вже за чотири года. Ну, хоча в нас не так багато ми ними робимо. Ну, трошки вже выработка, як були новіші, трошки є. Ну, невелика. По поводу ступиць. Тіліпаються, ні одна ступиця не тіліпається, ступиці не мажуться, ніде нічого. Отак вони виглядають. По поводу ступиць все отлично, но в плані того, що подшипників маю в виду, що нічого не треба ні підтягувати, ні мазати, і ось не тіліпається, ніде нічого. Я думаю, вони будуть робити багато. А от кронштейн самої ступиці, оце ось оцей узел, желає, звісно, лучшого. Зараз покажу чого. Сама стойка отлично работає, демпфера нічого там ми нічого там не повиривало, нічого вони не тот самий, всі вони стоять рівненько, в один ряд, так скажем. Якщо в плані такого дивитися, в принципі, тут все мощно зроблено, як стойка. А от сама оці вуха, самі оці вуха, трошки щось, ну, не знаю, чого, як, нічого я не буду казати в сторону завода, ну, є нюанси. Зараз я їх покажу, які нюанси. Так, ось такі нюанси. Видно, да? Отакі нюанси є, і це вже не перший нюанс. Це вже чотири ступиці, так скажем, у нас лопнули кронштейни. Завод чотири поміняв нам, все висилають, все в зборі. Ну, понятно, без диска, саму висилають ступицю. чотири ми поміняли і, виходить, дві штуки ми вже трохи восстановили. Ось як видно, приварена шайба, заварена, і, в принципі, воно ходить нормально. Ось, виходить, одна ступиця і друга ступиця, ось так само заварена.
Ну, зараз ось треба зробити ще одну ступицю. Таким же самим способом. Виточили втулки, ну, далі я покажу. Так же само треба заварити. Дві ступиці в запасі є, дело в тому, що вони тут аж ліві праві ступиці. Це виходить у нас, так скажем, права, а на першому ряду там ж трохи не така, наоборот, ліва. Дві ступиці є в запасі, лежать, ну хай лежать, мало ли щось десь вийде. Оцей узіл там з подшипником, ну вдруг, вдруг таке случиться, ми їх лучше поміняємо. А оцей нюанс, що вирвано, ми, це вже виходить п'ята ступиця, да. Ми, виходить, заваримо, зробимо, ось уже дві ступиці є. Получається, дві ми поставили нових, поміняли. Дві у нас в запасі лежить, бо ми восстановили. Ну, оце ось п'ята теж восстановимо. І, в принципі, поки, поки робить, поки все нормально. По поводу катка теж тут подшипники стоять необслужуємі. Ну, все робить, все крутиться. Якщо сильно сира земля, то каток забивається. Ну, а так, в принципі, робить нормально, грудку розбиває. Труба тут, ну, наверное, четверта, ну, тройка, щось таке. До тройки. Ну, в принципі, труби рівні, не погнуті, ніде нічого. Каток тут нормальний і в першу очередь, я ж кажу, забивається, ну це якщо мокро, якщо мокро, забивається каток. По поводу забивань, як привикли на стандартному исполнении дисків, сто, як имею в виду, тут забивання ніколи не забивається. В тому сезоні ми дуже по мокрому дискували і була солома. Ну, стерня, так скажем. Другий раз вже дискували. І що ми замітили? Що забивається. Ну, не то, що забивається задній ряд, а він налипає. Отут солома налипає, і вона держиться, і тоді, виходить, задній ряд катка, він йде отакий рівний, і вже він не так землю підгортає. Хотіли ми поставити, так як завод ізготовителя і совітує, ставити на задній ряд рівні диски без оцих вирізів. Вони тоді будуть не забиватися. Ну, в принципі, ми так не поставили, те поле доробили. Ну, не знаю, може, якщо колись прийдеться, то поміняємо. В принципі, передній ряд не забивається, а от задній, передній ряд, виходить, йде по сухішому, те, що зверху було, воно ж трохи протряхло. Перший ряд перемішує це все з мокрим землю, кидає на задній, а задній вже трохи підзабиває іменно ці часті.
І ще такий нюанс, як оці ось, ну, назовемо кронштейни, катка, да, чи як їх так назвати, ці тяги, не тяги. От, як видно, лопнула вона. Я далі розкажу, і за чого вона лопнула. Ну, це ми так предполагаємо. Це, кстати, вже друга стоїть. Рідні ми поміняли, тому що рідні лопнули теж були, але вони лопнули десь, по-моєму, в цьому районі. Позовив, позвонив я сразу до директора. Це один плюс як для мене, що ніхто не скриває, і на сайті ви можете знайти прям контакти директора. Сайт їхній ось. Прям указано номера телефона директора, ви можете напряму позвонити і з ним все проконсультуватися, він вам все розкаже і, так скажем, покаже. Ну, тому що не треба дзвонити до менеджерів, які сидять за комп'ютерами, деякі, ну не кажу іменно за цих людей, а деякі навіть і в глаза не бачили продукцію, але вони її продають. Це трошки, скажімо, ускладняє. Позвонив я сразу до директора, кажу, лопнули оці тяги. Він сразу каже, все, без вопросов, це вже, ну так скажем, не ви перший, ми цю проблему устранили, переробили, і поэтому вам відправлять нові хлопці тяги. Ну, дійсно, вони прийшли там нам, ми їх поміняли, що устранили. Получається, труба трохи товща, профіль, по-моєму, той самий, я не пам'ятаю, і усилили вони знизу пластину ось кинули. Перша пластина заканчувалася отут, прям, і вона, пластина закончилась, вона лопнула, труба. Вони її усилили далі. Ну, діло в тому, що тільки ось пластина закончилась, і воно лопнуло. Зараз сонце засвічує. Ось видно шов, де лопнуло, і пластина закінчується в цьому місці. Так як це сезон, робити треба, ждать почту теж довго. Заварили, кинули дві таких пластини, уварили, в принципі, робить. Ну, я опять позвонив на завод, кажу, так і так, кажу, лопнуло, тільки вже в другому місці. Показав фотографії, да, дійсно. І вони вже прислали другий комплект, получається, там вони вже переробили по-другому. Зараз ми їх поміняємо теж, щоб вони вже були нові, тому що, щоб опять не вийшов такий нюанс і не тратить время на заміну в полі їх. Отак происходит і, собственно, сам ремонт. Спочатку приварюю, прихвачую, виставляю оце вухо, яке обірване. Як видно, воно його рве. Ну, отак ось щось. Чи метал такий він, я не пойму, але якось у нього рве.
Кусочками, так сказати. Ну, не рівно об- обриває, а отак от. Дальше виточені шайби, десять товщина. Отак виставляю їх, центрую, щоб вони все були рівненько. І далі зараз буду обварювати. І отак от хорошенько обварюю, тому що ця шайба буде держати велику нагрузку. Ну і далі так само ж следующий. Так, собственно, готовий результат. Шайби поварив. Пришлось купити длінші болти, бо ті короткі. І, в принципі, вже готово. І також заварив ще одну ступицю на запас, тому що щось я думав, що дві запасних нових ступиці, коли оказалася одна, вона передня. Заварив також задню, щоб було дві штуки в нас на запас. Одна нова, а друга буде оця. Ну, вона тут мала на неї наработка, поэтому вона теж ще буде служити і служити. Ну, а там время покаже. І за чого вони рвуться, ламаються, ну, я не знаю точно. Скоріш за все, це все ґрунт. Або ще такий варіант, як кронштейни, які, от бачите, тобто, якби оце розстояння було трошки менше, щоб оцього зазора не було, щоб воно зжимало і держало, а так воно, виходить, не зжимає. Ця часть пережата, а ця от не пережата. І це на всіх, це не то, що там один. Це на всіх так. Возможно, із-за цього. Ну, а далі зараз буду міняти оці труби. Ось, собственно, отакі вже прислали хлопці, таке рішення. Зробили по-другому. Ну, важкі, виглядить, звісно, мощно. Ну, подивимося, подивимося, що воно нам покаже. Так, хочу показати непонятні рішення завода. Ну, то, що, як видно, ось наскільки е, зробили вони коротшу цю тягу. Е, Тим самим уменшили розстояние від катка до заднього ряда. Ну, ладно, може, не буде там кидати, воно так не буде забиватися. Ну, хоча, я думаю, це мінус. І другий мінус, більш такий вісомий. На старих трубах стояли такі накладки пластикові. Вони стояли ось на цих боковинках. Ось, собственно, отак от.
Отак, як видно, вони стояли і терлися вони об оці бокові щоки. Оцею втулкою розпорною воно підтягується, воно тут относительно і плотно, ну і в те же время ходить. Рішення отаке, я вважаю, хороше. А що вони тут відказалися від цього рішення, непонятно. Діло в тому, що вони тепер сюди не влазять. Я думав зняти сам посверлить, засверлиться, поприкручувати вони. Діло в тому, що не влазять сюди. Даже я вже відпустив оцей болт, думав, воно розійдеться, воно не розходиться, товстий метал. Сюди вони не влазять. І тепер буде де воно тертись? Воно тертись буде метал об метал. Ось в цьому місці. Це саме широке місто, яке, виходить, буде терти. Закручую я оцю розпорну втулку. Ну, люфт тут є. Невеличкий люфт є. Чого вони так вирішили відказатися від них, непонятно. Лучше б вони зробили оцю трубу вущу на десять міліметрів, ну, поставити оці бокові. Ну, завод рішив, значить, щось вони знають. Чого ж ламаються оці труби, тяги, як їх правильно назвати? Ну, ми замітили так, що це случається осінню, коли ми дискуємо під посів пшениці, дискуємо ми мелко, десь три-п'ять сантиметрів, не глибше. Після соняшника земля м'яка, соответственно, там була обработка либо пахота, либо рыхлитель. В данном случае, як у нас рыхлитель. Ну, то есть обработка, скажем, більше п'ятнадцяти сантиметрів. Земля м'яка. Ми на катку виставляємо мінімальну глибину, диски самі тяжолі. Вони питаються залізти як можна глибше, тому що, опять же, земля м'яка, є куди лізти. І всю цю масу, всю диски держить що? Держить сам каток і держать оці кронштейни. Поэтому нагрузка тут на них дуже велика. Перву ту трубу вона лопнула в цьому місці. Завод усилив пластиною, далі вона лопнула тут. Ну, а ці, як уже себе покажуть, буде видно. Ну, тут, звісно, вже вісімдесят, вісімдесят міліметрів висота, десятка, не знаю, лопне, не лопне, ну, время покаже. Ну, а по поводу ступиць, чого вони виходять із строя, ну, тут уже я не знаю. Скорее всього, це в даному в нашому случаї, це, звісно, ґрунт. Дискуємо ми після пшениці, після ячменя, це літо, це суха земля. Скажімо, по бетону вони йдуть, вивертають грудку.
От із-за цього, скоріше всього, що йде удар на, ну, на саму ступицю, і от за цього воно рветься. Ну, це, це ми так думаємо, а там не знаю. Ще також хочу обратитися до вас. Це не касається именно даної диски, це касається любої продукції, яку ви купляєте. Якщо вона нова, ви купляєте її у производителя на заводі. Якщо щось у вас з нею случається, либо вона ламається, либо там виходить щось із строя, не стісняйтеся, дзвоніть, кажіть, розказуйте як. Даже якщо вони не поміняють, якщо вони там не замінять, не зроблять, скажуть, це там либо щось не підходить, все одно дзвоніть, кажіть, тому що коли я обратився, почав дзвонити за ступиці, вони кажуть, ніхто не жалується на них, в усіх ходять, мол, тільки в одних у вас ламається. А це що значить? А це значить, що ми неправильно використовуємо диску. Каже, либо ви передній ряд заглибляєте дуже, що вони рвуться, либо задній ряд заглибляєте, що вони рвуться. Ну, собі, скажімо так, в убиток і погано робити для себе, ну, це я вважаю глупо, зачем це робити? Диска все настроєна, все вона робить хорошо. По поводу обработки ґрунта все нравится, все вона класно робить, ну, є такий нюанс. Ну, вислали, поміняли, ось далі вже останній раз не вислали. По поводу оцих труб, ті, що я дзвонив, директор сразу сказав, да, є такий нюанс, ми за нього знаємо, не одні ви. Тобто нюанс є, люди дзвонять, люди кажуть. Поэтому в кого яка є продукція, в кого є там якісь либо замічання, либо усовершенствування, позвоніть і скажіть. Понятно, що може завод сразу не отреагує на вас, але якщо це буде один, два, п'ять дзвонків, вже щось на десятий раз вони там або і змінять якусь конструкцію, конфігурацію, ну, либо вже будуть знати, що якийсь узіл дуже часто виходить у людей із строя, значить, його треба либо замінити, либо усовершенствувати. На цьому відео заканчую. В принципі, за диску так розказав, що у нас в неї, з нею було. Робить вона хорошо. От є такі нюанси. Да, ці нюанси присутствують. Що ми далі з ними будемо робити, поки я не знаю. Поки знайшли виход з положення отакими шайбами усилять, в принципі, якесь время воно буде ходити. А далі воно покаже.